Трагедія під Волновахою була чітко спланованою. Аби поцілити в автобус з пасажирами, бойовики випустили майже 90 снарядів систем «Град», які були розташовані на окупованій території. Тоді від рук бойовиків загинуло 13 мешканців, ще 18 отримали різні поранення. Цей акт насильства в Україні одразу назвали терактом.
За наявними в слідства даними, неодноразові прямі накази по телефонам, в тому числі терористи не цураються цього, свідчать, що саме так діє терористична організація ДНР. Прямий телефонний наказ, виконавці, так звані їхні міністри оборони або інші, і ватажки безпосередньо угруповання, які застосовують артилерію, найбільш небезпечну бойову, завезену з території Російської Федерації.
За словами українських силовиків, підозрюваний номер один у цій справі – лідер так званої Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко.
Всі ці особи, в тому числі і Захарченко, вони знаходяться оголошені в розшуки, їм оголошена підозра. Матеріали відносно нього передані в Міжнародну організацію кримінальної поліції «Інтерпол».
Однак, чи оголосить Інтерпол Захарченка у міжнародний розшук, наразі невідомо. За словами генпрокурора, його відомство нещодавно передало до цієї установи відповідні папери. В них керівника так званої ДНР звинувачують у тероризмі. Також керівники СБУ та ГПУ сподіваються, що найближчим часом світ визнає ДНР та ЛНР терористичними організаціями. І тоді бойовикам не вдасться уникнути покарання.